Багато хто в інтернеті розказує, як вони заробляють по мільйону гривень за тиждень, як їхні стратегії працюють, як супер класно, супер легко заробити сотні тисяч гривень за всього лиш день. Але сьогодні я хочу вам показати і доказати, що це все насправді не так просто, що в трейдингу потрібно думати, потрібно думати холодною головою, і трейдинг – це про ризики, а не просто закинули гроші і виграли мільйони. Сьогодні я хочу вам показати досить непогану стратегію, якою я користуюся вже досить довго, і за допомогою якої мої підписники заробили вже декілька тисяч гривень. Ось результати зараз ви бачите в себе на екрані. Ви можете запитати, а де я можу взяти всі ці стратегії, про які ти нам розказуєш? Їх та не тільки, також сигнали, повноцінне навчання ви можете знайти в мене в безкоштовному телеграм-каналі, посилання на яке є в описі до цього відео. Отож, друзі, переходимо на нашу платформу Pocket Option і зараз я вам покажу, як налаштувати свій чарт для даної стратегії. Переходимо в типи графіки, вибираємо свічку і інтервал часу 1 хвилину. Також в налаштуваннях я би радив вам включити показувати таймер, щоб розуміти, скільки часу ще лишилося вашій свічці. Далі переходимо в індикатори, вибираємо лінії Болінджера та RSI. Я їх вже відзначив собі зірочками, щоб мені було зручніше, бо я часто користуюся даною стратегією. Переходимо до налаштувань наших індикаторів. Лінії Болінджера ми ставимо період 20 та відхилення 2,5. Переходимо до стилю. Топ ми ставимо червоний колір. Middle ми взагалі виключаємо. Bottom у нас буде зеленого кольору. Зеленого кольору та background ми ставимо білого кольору. Зберігаємо. Переходимо до налаштувань RSI. Період у нас буде 4. Та переходимо до налаштувань стилю. Основна лінія в нас буде жовтого кольору, та обов'язково вибирайте ширину рядка 2 пікселі. Наступна лінія в нас буде червоного кольору. Та ставимо ось тут 80. Третю ми виключаємо, а четверта в нас буде 20 та зеленого кольору. Зберігаємо. Шукаємо потрібну нам валютну пару. Зараз я вам покажу, як правильно знайти валютну пару, яка дасть правильно відпрацювати нашій стратегії. Торгуємо, як завжди, ми валютою. Шукаємо. Дана валютна пара нібито підходить для того, щоб ми на ній торгували. Все залежить від свічки. Ось якщо дана свічка закріпиться вище лінії Болінджера та по RSI жовта лінія буде в зоні перекупленості, нам угоду потрібно буде продавати. По першому сигналу і по другому ми бачимо, що угоду потрібно продавати, тому ми її продаємо. Як бачимо, жовта лінія на момент того, коли ми створили угоду, вона була в зоні перекупленості, тобто зверху. І по першому сигналу ми бачимо, що свічка, ось ця, вона закріпилася вище лінії Болінджера. Зараз подивимося, наскільки буде успішною наша угода.
Ось, як ми бачимо, перша свічка закріпилася доволі нормально для нашої стратегії. Чекаємо, що себе покаже друга. Отже, друзі, лишилося 2, 1. Супер! Наша стратегія відпрацьовує себе повністю. Як бачимо, з 2000 гривень ми виграли майже 4000 гривень, всього лише за 2 хвилини часу. Так, шукаємо наступні валютні пари. Ось ми бачимо валютну пару, яка нібито мала нам підійти, але все залежить від даної свічки, чи перетне тіло свічки верхню лінію Болінджера. Ось бачимо, воно її не перетнуло, воно з нею стикувалось. Тобто для даної стратегії нам це не підходить. Це не є сигналом для того, що потрібно купляти чи продавати угоду. Шукаємо далі. Ось ми знайшли валютну пару євро до долара, і по першому сигналу ми бачимо, що в принципі угоду ми можемо купляти, тому що по RSI вона знаходиться в зоні перепродажності, та по першому сигналу свічка має перетнути нижню лінію Болінджера. Тому чекаємо ще 15 секунд і тоді будемо робити нашу угоду. Ось, друзі, бачимо, що угоду потрібно купляти. Купляємо. Як бачимо, доволі ризикована угода, але чекаємо на результат. Залишилося 25 секунд. Але по даній свічці ми бачимо, що угоду ми, скоріш за все, виграємо. Чекаємо ще 9 секунд. Друзі, як бачите, друга угода, і знову ми заробили майже 4 тисячі з 2 тисяч гривень. Тобто 8 тисяч гривень з 4. Я вважаю це прекрасно, але не потрібно на цьому зупинятись. Рухаємося далі. Як бачите, я вже відкрив сигнал на пониження, тому що по першому сигналу ніби воно вже мало спрацювати, але як бачимо, угода йде вниз. Трошки я поспішив. Ну, подивимося, що воно себе покаже. Чекаємо. Друзі, як бачимо на екрані, ось трішечки я не дочекався, щоб свічка дотягнулася до верхньої лінії Болінджера і поспішив, і продав нашу угоду. Друзі, супер! Знову третій раз підряд ми виграємо 3840 гривень. Ось, як бачите, з трьох угод три переможних. Я вважаю це просто неймовірним результатом. Як ви могли побачити, продаючи свою останню угоду, ми дуже сильно ризикували через те, що я трішки поспішив. Реально, можливо, десь нам повезло, але стратегія все-таки відпрацювала себе просто прекрасно. І що я вам хочу сказати? Трейдинг – це не є про лудоманію, не є про казино і про щось подібне. Трейдинг – це є про ризики, трейдинг – це є про холодний розум та про вміння користуватися своїм фінансовим становищем. Отже, стратегія Bollinger плюс RSI відпрацювала просто неймовірно. І я знову хочу розіграти між вами свій виграш, тобто 12 тисяч гривень. Що для цього потрібно?
Поставити лайк цьому відео, написати любий коментар, підписатися на мій YouTube канал та підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал, в якому ви можете знайти повноцінне безкоштовне навчання, сигнали та мої наступні стратегії. Дякую вам за увагу, всім прибуткових угод, до зустрічі!